І ми доходимо до книжки, яка мені сподобалась, мабуть, ледь не найбільше, це «Дім Голлоу». Він розповідає про трьох сестер, які в дитинстві зникли просто з вулиці. Вони прогулювалися старими вуличками Единбургу, були поруч із батьками, але коли ті на хвилинку відвернулися, дівчата зникли і їх не було досить довгий час. А коли вони повернулися, то все дуже сильно змінилося. Батьки помітили, що дівчата темноволосі, блакитноокі помінялися зовнішньо, поступово їх волосся стає білим, очі чорніють, та загалом вони поводяться досить таки дивно. Вони неймовірно вродливі, мають купу талантів, але все одно родина їх остерігається, а батько прямо-таки боїться. Мені розказували, що після тієї події ми сильно поринули у себе. Могли місяцями не розмовляти ні з ким, лише поміж собою. Відмовлялися спати в різних кімнатах і навіть нарізно в ліжках. Іноді глупої ночі батьки заглядали до нас перевірити наш сон і бачили, що їхні доньки, вдягнені в піжами, сидять колом, притискаючись головами, наче відьми над котлом, і про щось сипочуться. Ми постійно відчували голод, але геть не набирали ваги. Ми їли, їли і їли, жували навіть уві сні, скригочучи молочними зубами, а іноді прикушували собі язики і щоки та прокидалися із закривавленими губами. І ось минає час, дівчата стають дорослішими і поступово полишають свій родинний будинок. Грей, найстарша, вона стає модельєркою плюс супермоделлю, є дуже успішною, авторкою колекцій і дуже визнаною у світі. Наступна, вона ніби така трошки аутсайдерка, грає у бенді, багато подорожує, бриється наголо, любить татуювання. І третя наймолодша, вона ще живе з мамою, навчається у школі і, здавалося б, є найбільш звичайною. Сестри потай від мами часто зустрічаються, і ось одна зустріч мала відбутися буквально нещодавно, але старша сестра чомусь не приходить, і дівчата починають її шукати. А куди вона зникла, хто їх переслідує і що буде далі, звичайно, читайте у цій книжці. Мені неймовірно сподобалась ця книжка, тому якщо вам хочеться чогось темного, гнітючого, дещо, можливо, відразливого, бо тут є доволі такі кріпові описи, то спробуйте цю книжку. Мені здається, що вона нікого не залишить байдужим.